Друзі, всім привіт після півторамісячної паузи. Бачились ми з вами орієнтовно з січня. Зараз березень, весна, крига починає сходити. І я, довго не думаючи, вирішив в такому тестовому режимі відкрити фідерний сезон. Я знаходжусь на озері Басів Кут. Трошки покружляв, і крига все ще стоїть на берегах. Погнали, побачимось вже на березі. Петя приїхав з татом на бусі, потягнули, то все нормально. От, приїхали на тенісний корт, тому час не буду тратити, буду зараз зразу йти маркеритись. Корм у мене замішаний, я з січня просто взяв з морозилки, розморозив, через сито пробив. Вон, через таке от матрівське сито. Ось така темно-зеленого кольору, плюс-мінус колір дна. Тут, здається, Real Fish спеції, повністю забрана крупна фракція середня. Команда шоколад і, якщо не помиляюсь, Grand Black Bream серії флагманської. От. Ну і є ще запасна також з морозилки. Це взагалі там все на кучу, це у мене якось оставалась моя кориця, коря, кава з корицею з команди А і Петіна Real Fish мотильова, така червона. От, це також в мене є, скажімо так, треба буде заюзати. Сьогодні якраз така пробна рибалка, не сильно довга сесія, то можна буде все вкинуть, подивитись, що воно. Поки кайфуємо і йдемо маркеритись. Каву доп'ю. Ну що, друзі, я вже замаркерився. Дно тут переважно в ракушнячку все, принаймні там метрів десять тридцять, точно ракушнячка доволі багато. І, і не камушки, а саме ракушнячок, тому що Петя навіть зачепив собі на грузик. Тобто чітко видно, що ракушка. Я закліпсувався на дистанції п'ятдесят обертів. От. Ну, колишки я не ставив, в метрах там, не знаю, може там сорок п'ять, сорок, напевно, може навіть. Зараз даю десять стартових годівниць і будемо ловити, пробувати. Он Петя вже там два закида зробив, одна рибка є, в нього дистанція трошки ближча. Побачимо, що воно буде. Я закліпсувався за бровкою, десь метра півтора-два від неї. Половимо, попробуємо все, що можна. Якщо не буде нічого ловитись, перейдемо на ближню дистанцію, конкретно посеред ракушнячка. Бо зараз, тобто, у мене виходить за бровочкою, е, тобто до бровки ракушняк, за бровкою нема. От, ну, ніби перспективне місце, побачимо. Почну стандартно, напевно, метровий повідець, можливо, навіть більше.
І гачок маленький, десь чотирнадцятий або шістнадцятий, якщо повно брати. Серед насадок є кольорова пінка, кольоровий опариш, мотиль, загалом все, що треба, є. І я не розраховую, звичайно, там на якусь цікаву рибу типу ляща, але на всякий випадок взяв, там в мене баночка є крупні, крупної фракції, я вже забув, що чи конопелька, чи що така. Якщо буде потрібно, відкрию. Ну, я сумніваюсь. Тому таке кормимось і дивимося, що там. Ну, темп буду тримати, напевно, хвилини три-чотири до п'яти, а там побачимо десь через півгодини, годину, яка реакція буде, коли перепробую всі насадочки і так далі. Поки закормився, поняв, що корм дуже швидко закінчився, не так багато в мене і було. Так що буду зараз перебивати через сито, е, скажімо так, не самий класний набір кормів, ну, то, що було в морозилці. Все одно треба використати, піде. Поки можу сказати, що в Петі точка працює, у його два закида, дві риби. У мене один закид, одна риба. О, це доволі непогано. Що там, два один? Значить, що я точку вибрав нормально, що Петя. У нас дистанції різні, абсолютно інша схема. Вдвох взагалі набагато швидше знайти рибку. І навіть трошки обідно, враховуючи, що корм аби якийсь сьогодні. Знав би, взяв щось толкове, я щось не подумав. І так часу на саму рибалку небагато є. Там в мене, грубо кажучи, там може години три буде. Тому я і не розраховував там якусь прикормочку нормально брати. Думав, взагалі буде галяк. Погода просто топ. вісімнадцять градусів, нема вітру. Єдине, що сонце в лице. Але це таке. Гріх жалітись. Вон, через пару днів буде знову холодно, вночі навіть ноль буде. А взяло, що у мене, що в Петі на мотиликів. В Петі на п'ять, я так само я вирішив п'ять поставити. Та якось взяло. Корм у мене такий пилящий, легенький.
В принципі, то, що на плотву і надо. Гачок у мене pin hook чотирнадцятого розміру. Повідець GURU нуль нуль дев'ять. Десь метра півтора, якщо не більше. Перестарався трошки довжиною. Але що цікаво, обидва клюваки були не в заглот, були за губу. Я риба. От. три два. О. Плітка. Поки суто плітка. Невеликого розміру, але ну як стандартна басівкуцька, скажімо так, невелика плітка. От. Бо вона зловиш, не знаю, сто п'ятдесят двісті грам, це вже, грубо кажучи, батон. До речі, на моєму місці, оце де я там е- загруз, бачили, ще одна машина також їхала, теж якийсь позашляховик. На тому ж самому місці, один в один. Це закинувся, вкоротив повідець сантиметрів, тако може на тридцять. І покльовочка зразу, десь секунді на двадцятій, тридцятій. Опа, опа, пішла. О, щось цікаве, бляха. Ну, може це відчувається так? Ха. Ну, якщо плітка, то ця має бути крупніша. Це цікаво, це цікаво. Ну, зараз побачимо. І в тебе покльовка гарна? І в Петі. Ну, темп загалом до трьох хвилин. Тобто, ну, реально чекати сенсу нема, бо покльовки на тридцятій, на хвилині, на другій, на третій хвилині. Да, пліточка. Трошки більше. Ну, не так, не настільки, як я думав собі, але, але тим не менш більше. От, ця вже, бачите, цікавіша по розміру. Просто так гарно взяло на, на фоні тієї. І повідець коротший, і от воно відчулось краще. Поставив це перед тим один закид на пінку. На пінку нічого не було. Зараз ще разок попробую на пінку глянемо, дамо їй шанс. І спробую, можливо, потім ще опариша. Побачимо, що воно буде. Піночка класна. Це перший раз замовив в ен ха ен ел. Вирішив, що мені що в магазин поїхати, чи там на таксі відправити, що так. А в них ціни дешевші, умовно, чим в магазинах, то замовив, прийшло, все ціле. Єдине мотиля не знаю, чи зараз є сенс замовляти, хіба вони як термобокси свої будуть кидати, бо вже тепліє, то буде нормально. Але взагалі все пройшло ціленьке.
Свіженьке, я замовив там пінку кольорову, опариша кольорового. І ще якусь ерунду похожу на пінку, не знаю, як називається. Не знаю, що, яка в них різниця, але вирішив взяти. Щось у нас Петю трошки замовкла риба. Не знаю, зараз ще зроблю закид, якщо не буде риби, спробую підрізочку дати. Побачимо, чи виправить це моментальну ситуацію чи ні. Такого трішки опариша, буквально там на дві-три кормушки підрізу, де хватить. Ага, така от муть вийшла. Зараз спробуємо. Ну що, друзі, вже тако трохи половив. В кльові було затища і в принципі є. Вон Петя вже вирішив додому поїхати. Ну, він ненадовго приїжджав, в принципі. То у нас поки чотири чотири, дружня нічия. Вот. А я оце на потяжечки тільки що зловив покльовочку, попробував, чи буде працювати, бо оце Петя теж попробував, останню рибу витягнув на потяжці. Ну я так само. Головне, що ловиться. Зараз зроблю такий гарний докорм, бо часу не так багато, там докорм і там, грубо кажучи, година може лишиться, то треба по максимуму відловитись. Дрібнота, але ну, риба є, та й добре. Можна сказати, що весняна рибалка відкрита. Таке я з експериментів ще попробую, може потім поставлю. Я купив таку штучку, ліквідік. Такий якийсь мотильовий, брейнівський. Ну, мені понравилось, що його типу намазуєш, вичавлюєш. Будіп не дуже удобно мені. Спрей, особливо коли бовтається теж, а цей можна і в кормушку підкинути, то я спробую на кілька кормушок конкретно подливати і на насадку теж подивитись, чи буде якась реакція чи ні. Пройшло десять хвилин з моменту, як я закормив, другий закид і покльовочка. Нормальна покльовка, видна. Ну, і ще я плюс почав зараз більше підкидати опариша, точніше пінки в корм. До того я там міг підкинути, міг не підкинути. Зараз під кінець хочеться максимум вижити, тому, скажімо так, думаю, тут все вкупі. І підкидка, і все. Плюс плотвичка одна є. Чудово. Продовжуємо в тому ж темпі. Сьогодні розмір пліток не радує, але це не суттєво. Головне кількість риби сьогодні, а не якість, тому що сьогодні розвідка.
Відкриття фідера весняного, яке мене дуже радує. Зараз оце тиждень будуть холода, потім знову потепління. Я думаю, тако, коли повністю крига зійде, пройде там тижня два-три, вода прогріється добре. Ну як добре, до відповідної поділки. То я гадаю, можна буде навіть пробувати ціленаправленно поставити на точку, приманить ляща. Не знаю, вийде, не вийде, ну, але пробувати можна, тому що, ну, зазвичай як? Тепло приходить весняне, починається такий, ну, можна так назвати, хід плітки, але лящ ж нікуди не дівається, десь де він є. Так що таке. Треба буде проаналізувати все, подивитись, поекспериментувати з крупною фракцією, з великою кількістю корма, можливо, з великою кількістю животіни на точці. Ну, не сьогодні. Ще така, скажімо, річ, таке спостереження сьогодні було. В Петі в мене краща реалізація і покльовки, коли е, мотиликів менше, тобто три штуки, чотири норм. Якщо е, більше п'яти, там п'ять, шість, там навіть сім, або навіть на резинці, чи без, е, покльовки є, но не засікає нормально. Тобто десь, видно, прикриває жало. Були думки цього сезону, можливо, попробувати половити, ну, принаймні, кілька рибалок на безбороді гачки. Типу, скажімо так, максимально толерантно по відношенню до риби, якщо так можна сказати. Ну і в цілому цікаво, це така практика європейська. Плюс ну, доволі легко знімати ті гачки. Це теж дуже рішає. Опа, блін. Лебідь, йо-майо. Іди звідти, але так гарно закинув. Так, ну ніби зійшов. Ще мені не хватало лебідя зловити. Я рибак, а не мисливець. До речі, напишіть, хто вже взагалі відкривав сезон. Е, особливо, хто з нашої області, з Рівненської, ну і не тільки, цікаво в кого що як. Бо підходив там один чоловік, казав, на горині сьогодні був, то нічого абсолютно. Причому, ну, на нормальній точці був, на, потестив на зимувальній ямі, що зараз робиться. Каже, пусто.
Є. Тяжечки работать, о, щось гарніше є. Тяжечки працюють. Це просто імба. Це окунь. А, ні, ні, чекайте, це не окунь, це у нас. Що це? Судачок? Чи, не... Чи ні? Чекайте. Ось дивіться, маленький судачок. І цього разу спробуємо підлити оцю жижу. До речі, цікава штука така. Замітив, що коли от, ну, я на руку собі попробував в консистенцію, вона така е, ледь-ледь густа, але коли змиваєш, в тебе руки такі жорсткі стають. Тобто воно навіть коли змивається, лишається. Це прикольно. Тобто, якщо кинути на насадку, воно навіть в воді лишиться. Ми зараз на кормушку так гарно накапаємо. І на насадочку, де то насадочку? Капельку. Гарний, до речі, тут смак мотильовий. Ну, не смак, точніше, а аромат. Прям е, пахне таким свіжим, гарним, натуральним мотиликом. Опа-па. Це було добре. Роблю ставки, що то не плотва. Плотва. Не вгадав. Ну що, друзі, на цій чудовій ноті я буду завершувати сьогоднішню риболовну сесію. От. Вона зайняла від моменту, коли я закинувся, три години. І на диво мене здивував кльов, тому що ну, в таку пору можна сказати, що він був. Якщо захотіти б, якби більше часу, якби свіженький корм, без всяких зйомок, можна було б максимум вижати з цього всього. Зараз роблю останній закид, поки буду складуватись, а поки такі висновки зробимо сьогоднішнього дня. Риба є, можливо, не всюди, але вже риба є, прокидається. Думаю, можна сміливо виходити на фідер, коли буде якась гарна погода, а також ще тижня два, і риба трошки активізується. Працював виключно мотиль. Я пробував енну кількість разів пінку і підсадку пінки, але це результату не дало. Також явно додає до результату живий компонент в годівничці.
Інтервал доволі гарний, тобто три, чотири, дві до п'яти хвилин. Дальше довше чекати сенсу немає. Тобто можна сміливо темпувати. Е, у мене було, в принципі, ще енна кількість покльовок, які я провтикав через те, що десь відходив, з Петю говорив, машину, ще щось і так далі. Бо видно було, що обсосаний повністю в хлам, ну, пінка, точніше мотилик. Ось. Е, тому я задоволений максимально. Якщо ви вже відкрились, то вітаю, якщо ні, то спішіть відкриватись, вже можна, вичікуйте в класну погоду. Вдень було максимально класно, кайфово, вже холодає. Ось, покажу вам свій невеличкий, скажімо так, акваріум і будемо випускати рибку. А з вас обов'язково підписка. Скажімо так, хочете ставте коменти, хочете ні. Ну, я буду цінувати вашу підписку. Мені, скажімо, для розвитку каналу вона потрібна. Зараз злию воду. Ось сьогоднішній уловчик, якщо видно. У нас раз, два, три, чотири, шість, сім пліток і один судачок невеличкий. А тепер це все відправляється у воду. От. Так що все. Дякую, що дивились. Знову ж таки, з вас підписка, а з мене нові відосики. Тому до зустрічі.